Приїхав на ротацію до дружини, а отримав удари ножем. У Львові 70-річний дід напав на військового та його собаку. Тільки послухайте, п'яному пенсіонеру не сподобалося, що боєць вигулює свого пса без намордника.
Він мене ударив ножом. Стой! Уйди отсюда! Стой! Ти вже все. Уйди. Ти вже всі.
Далі гірше, неадекватний дід вихопив ніж та накинувся спершу на пса, а потім на господаря. Це не вкладається в голові, але старий агресор встиг двічі встромити лезо військовому у груди та живіт.
Я тебе сказал, не лезь ко мне! Я тебе сказал, не лезь ко мне! Я тебе сказал, не лезь!
Пораненим бійцем та його собакою зараз опікуються лікарі, а неадекватного пенсіонера вже затримали поліцейські. За свій дурний вчинок він може сісти за грати аж на 5 років. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.